Вступление. Привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо щось надзвичайне та дуже смачне. Це домашня медова карамель. Ви точно полюбите цей рецепт, адже він простий, але неймовірно смачний. Давайте розпочнемо. Основна частина – нам знадобляться всього декілька інгредієнтів. Ми поєднаємо мед, вершки, ванильний екстракт та вершкове масло, щоб створити справжній шедевр. Почнемо з меду. Візьміть двісті сорок мілілітрів меду і змішайте його зі двісті десять мілілітрів вершків у невеликій каструлі з товстим дном. Це дуже важливо, щоб уникнути пригорання. Тепер доведіть суміш до кипіння, постійно помішуючи. Ви можете визначити готовність карамелі двома способами: або на око, за достатнім загустінням маси, або скористатися кулінарним термометром. Температура готовності повинна бути між сто та сто десять градусів за Цельсієм. Після того, як знімете каструлю з вогню, відразу додавайте тридцять грамів вершкового масла. Воно повністю розчиниться і додасть карамелі особливо ніжний вершковий смак. Тепер додайте сім грамів ванильного екстракту. Найкраще, якщо він потрапить на гарячу базу, це повніше розкриє його аромат. Для особливо вибагливих любителів солодощів можна додати ще й дві столові ложки ароматного рому. Ретельно перемішайте суміш, рівномірно розподіляючи ванильний аромат. У вас вийде полужидка солодка маса насиченого медового кольору. Розлийте карамель по формочках. Вибір форми та складності залежить від вашого бажання. Поставте карамель у морозильник для охолодження на максимум півгодини. Заключення, ось і все, друзі. Ваша домашня медова карамель готова. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і написати коментарі. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!